Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і сьогодні ми граємо у цю нову гру Long Trip. Ми тут зайшли, у нас тут є полочки, як ви бачите, як на старі все. Тут є ось така губочка. Давайте помиємо нашу тачку. Кстати, ця тачка більш збірна, тому що в ній навіть ми можемо поміняти сидіння, поміняти там номера, лампочки задні і передні можемо поставити, що хочемо. Бампери теж ставиться, як і в наші прекрасні штуки, але відмивається ця тачка більше, і в ній навіть можна міняти стекло. Тут дві тачки. Це доволі круто. Зараз ми заліземо наверх, присядемо, помиємо тачку. Так, <laughs> все вона рандомно ось так злізло. Тому давайте протремо тут ось це все. Так, отут. Ось тут ще можна протеріти. Ось тут тоненько. Так, потрібно. А тепер заліземо, ну, в принципі, сюди, тут і все. Тепер потрібно помити всі штуки. Ну, що вони грязнувати. Я їх хоч якось відмию, щоб вони виглядали нормально. Просто чому я так говорю? Тому що я трохи прихворів. Але нічого. Хоп. Нам зараз потрібно протеріти цю ще штуку. Я її трохи протру, щоб чисто воно виглядало хоч якось. В принципі, воно сильно так і зняло. Потрібно більше протерти. Так. О, ну це хоч якось піде. Хоп. Коротше, зараз ми поставимо всі дверки. Потім поставимо багажничок ось тут. Потім зрозуміємо, що ось цю штуку, бо ж капот нам потрібно теж протерти. Вона не зразу чиста.
Так, тепер протираємо. Так, нам потрібно ось так присісти. Повернути її. Хоп. Зробити ось так. І протирати. Ось так протираємо, протираємо, добре. Просто навіщо протираю ось такі навіть дрібнички? Ну, щоб виглядало хоч якось. Хоч трохи протерли, воно краще, ніж було до цього, піде. Тепер потрібно поставити всі фари. Без них ніч ми банально не виживемо. Або тупанемося кудись, або ж банально просто не поїдемо, тому що зможемо поїхати із темності. Ніч тут реально темна. Тому краще ставте лампочки. Так, ось поставили їх. Так. Нам потрібно тепер заправити тачку. Краще її для неї знайти все топливо у цьому гаражі і заправити максимально, тому що жре воно тут це навіть трохи більше, ніж Dusty Trip. І тут трохи, знаєте, менше зустрічаються ось такі баки, вони зустрічаються раз десь 5 структур. Тому, знаєте, краще все ж таки завести там штуки. Як ви бачили, у нас є там приколи. Ось такими холодильничками. Так, це прикол цієї гри. В ній навіть є ось таке зброя на початку. І за традицією моєю, якщо побачив чи хоч якусь зброю у грі, просто бач її і їдь з ній. Інакше ти можеш без неї банально не прожити. Я це придумав, банально знаючи всі ігри подібні. І що в них потрібно лутатися 100%.
Ой, вона повернулась, вона повернулась. Ні. Повернись нормально. Тепер зібрати саму тачку. Ви спросите, а чому тут лежить ще якась інша штука і чому ставиться двигун сюди? А лампочки працюють від батарейки, так. Тому її потрібно теж ставити у тачку. Ось. Присобачимо колесо наверх. Можна поставити ще ось сюди backplate. Взяти номерок, який в нас є, присобачити його на задник. І глянути, що в нас є поїсти і попити. Так, я включив звук, тут просто воно було не на цій штуці. Тут у нас два топлива, як ви бачите. Ми їх зараз візьмемо, тож заправимо, щоб у нас було максимально топливо. Щоб потім не лазити за 37 разів, щоб банально знайти одне топливо. Звук заливання топлива такий же, як в Dusty Trip, але якщо ви слишком близько будете ставити цей бак, ви будете відвертатися від точки заправління, то воно може перестати заправляти. Ось такий прикол. Коротше, два баки заправив. Зараз глянемо склад. Тут топливо. Потрібно взяти його. І, коротше, піти з цим топливом. Ви просто, що я буду зробити з іншими двома топливами? Відповідь дуже проста. Я банально залізу і присобачу їх на тачку ззаду. Щоб вони валялися там собі, а потім, коли потребуються, я їх взяв. Ай, як ви бачите, від падіння є урон. Dusty Trip є, то такого нема. Він є, але, точніше, він слабший. І за цього здається, що, ну, типу, воно не таке ж сильне.
Хопа. Відкрили. Тепер потрібно завести тачку. Ну, спершу краще включіть все світло. Поверніть рычажок ось так. Він ось тут ось так працює. Так. Далі ви почуєте ось цей прекрасний свою штуку, тому що вона любить тарахтити. От тобі тут частіше, ніж Dusty Trip, ви їх можете зустріти декілька 400 кілометр один. Я, як гравець цієї гри, можу це сказати. Але вони можуть тут рідко зустрічатися, як раз тут пів кілометра. Я тут виключив движок, тому що я слишком задрифтів і міг битися у дерево. Бля. Що це за розковбасило? Типу, у мене навіть фари вилетіли. Настільки я розумію, в каміння довбанутися так можна, але краще не треба. А то ви побачили, як я довбанувся об нього. Тому краще їдьте плюс-мінус нормально. А не так, що ви банально не сильно бачите, як там їхати то. І кстати, ви можете зняти ось це стекло, яке вам мішає, може. Я не шуткую, ви реально його можете зняти, бачите? Ну, а ви можете зняти лише переднє і заднє, але це вам трохи покращить зір. Зараз ми ган теж запихнемо наверх. Бачите, я тепер краще бачу. Їдемо.
Назва гри A Long Trip, якщо хтось забув. Для розуміння, тут є лобі, і якщо ви не хочете одним грати, як я, то ви можете зайти у якесь лобі або створити своє і пограти з кимось. Або зробити навіть паспорт, щоб ви зайшли лише з другоном. Так, що воно не заводиться? Так. Так, тепер можна через це вийти. Я хочу просто прогулятися і показати вам, як тут виглядає. Тут є декілька біомів. Не просто desert і plains, один біом всюди, а є інколи пустиня, інколи plains, інколи ще щось там. Я точно не розумію. О! Поїхали! Let's go! Тарантайк. Ну їде, ну їде. Що вам ще потрібно? Та що воно дрифтить? Та все нормально. Я теж так дрифтів перші рази. Просто потрібно навчитися водити. Тарантайк. О, там є магазинчик.
А, ось чому тут дрифтить. Колеса нема. Та нічого, в нас є інше колесо, типу. Крадемо заодно топливо 14 літрів. Потрібно підзаправитись. Але настає вже ніч. Так. Заливаємо. Трохи у нас вийде 22, тут 23 літри. Непогано. Закриваємо бачочок, закриваємо ось це все, ставимо все на місце і поїхали ось це. Бачите, тепер нормально їде. Просто потрібно було замінити колесо, якого немає. Ну і трохи навчитися водити все ж таки потрібно. Ось тут передач куч. Так сказати, з ганом тільки і заходити. Так. Тут є хоча б холодос. За допомогою їжі трохи можна відхилитися. Але їжі тут, як і чогось попити, маловато. Чесно говорячи. Ось це от табанка і все. Коротше, залуталося. Взяли ган. Взяли. Залізли в нашу машину. І завели взад, потім вперед і поїхали. Ай.
Глянемо, що сталося. Нічого такого не сталося. ДТП на 20 км в годину — це нічого. Тому можна, в принципі, і далі їхати. Наша ціль поки що доїхати до кілометру. Тому що це хоча б було непогано. А такому ось прикол де саме це непогано. Я що взагалі проїхав колись там 7 кілометрів з половиною. Але то було вчора, коли я ще не робив відос. Потрібно поїхати. Та чому воно закручує, я не розумію. О, перестало закручувати. Ми доїхали кілометр, непогано. Коротше, наша тут установочка. Тому що машина почала з'їхати. Мене перебило. Вона кудись поїхала. Там топливо було, ось це все. Ну, в принципі, воно доволі непогано. Тут є свої приколдеси, є покращення, є як в Dusty Trip, а є і погірше. Але це доволі непогана гра. Ссылку на неї я залишу в описі. Всім спасибі за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся. А з вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.